Добрий день, любі малята! Подивіться, до нас сьогодні завітали гості дівчинка Оксанка та хлопчик Петрик. Вони братик та сестричка.
Привіт, малята! Ми раді з Петриком з вами познайомитися.
Так, уявляєте, малята, наш сад зацвів, все навкруги таке гарне.
Та запашне і навкруги літає багато бджілок.
Це чудово! А чи знаєте ви, як називаються такі дерева? Такі дерева називаються плодовими, бо після квітів на деревах з'являються плоди, фрукти, яблука, груші та сливи.
А ще ягоди, вишні та черешні.
Так, Петрику, дітки, а давайте на згадку про таку чудову пору року весну ми намалюємо дерево, квітуче дерево.
Так, давайте.
Дітки, а перед малюванням ми зробимо, як завжди, пальчикову вправу, тож повторюйте рухи за мною. Сяє сонечко привітне, зранку квіточка розквітне. Разом квітку зростимо і матусі віддамо. Молодці! Для нашої роботи нам потрібен шаблон дерева, фарби рожевого кольору, зеленого та жовтого. Ще нам потрібен конструктор та ватна паличка. Починаємо. Беремо конструктор, занурюємо в рожеву фарбу. Ось так. І тепер притискаємо до дерева. Ось так робимо такі квіточки.
Так, тепер беремо ватну паличку, занурюємо в жовтий колір. Ось так. І робимо серединки квіточки. Так, тепер давайте пальчиком зробимо листочки. Занурюємо пальчик в зелену фарбу. Ось так. І будемо робити ось такі листочки. Ось так багато-багато листочків. Ось таке квітуче дерево ми намалювали. Погляньте, яке воно гарне, яскраве. Оксанка, Петрику, вам подобається дерево?
Так, воно дуже гарне. Малята, а ми будемо чекати на ваші малюнки.
Так, спробуйте намалювати вдома. Я впевнена, у вас все вийде. До побачення, до нових зустрічей!
До побачення, малята!